Площа бічної та повної поверхонь призми. І площею бічної поверхні призми називається сума площ усіх бічних граней призми. Тобто я повинен додати площу А А один Д один Д, додати площу Д Д один С один С, додати площу С Б Б один С один і додати площу Б А А один Б один. Якщо в мене буде в основі трикутник, то відповідно буде три бічні грані. Якщо буде шестикутник, шість бічних граней. Зрозуміло? Тобто це є сума всіх бічних граней. А оскільки всі бічні грані прямокутники, мова йде зараз про пряму призму, тоді я можу сторону помножити на висоту цієї призми. А А один, Д, Д один, С, С один, Б, Б один, вони однакові. Тому я можу винести це значення за дужки, в мене залишиться тільки сума сторін. Тобто, а сума всіх сторін — це є периметр. Отже, суму бічних поверхонь призми я можу знайти як е, добуток периметра основи, помножений на висоту призми. Площею повної поверхні призми є сума площ усіх її граней. Тобто до площі бічних граней додається ще площа верхньої основи і площа нижньої основи. А оскільки у нас основи однакові, то, знайшовши площу однієї, я можу помножити на два і отримати значення двох площ основ. Тобто повна площа поверхні призми дорівнює дві площі основи додати площа бічної поверхні.